Доброго дня, друзі! Всіх вітаю зі святом українського прапора. Ми продовжуємо косити. Сьогодні попросила чоловіка, щоб він повикошував мені полин. Кому потрібна полин, то з радістю всіх наділю. У нас її дуже багатенно. Я її буду заготовляти. І кому потрібно, всім її надсилати. Цілюща рослина, вона корисна не тільки бджолам, а й людям. Ну, за умови, якщо у вас немає на неї алергії. От. Так що всім гарного дня, а ми продовжуємо працювати. Постійно під час покосу журавель супроводжує мого чоловіка. Дербі його ганяє. <laughs> Зараз повернеться, тому що він збирає різних смаколиків для себе. От, полиняки не буде, а буде гарна травичка по осені. Он, бачите, як я й казала, кругом облетів і сів знову на покіс на свіженький. Мій чоловік вирішив сьогодні покосити і картопельку, щоб вона вже підсихала, і у вересні ми її потихеньку покопаємо. У роси вечірня гулянка. Гарнюня. Роса, іди малюлю погодуй. Ти краса. Ой, роса, краса. Ну, повертай до малої. Побігала? Розім'ялась? Щось сьогодні роса завелась. Подивіться, яка вона гарнюня.
Ну, перемога. Іди до мами, дивись, вона тебе чекає. Вон іще одна. Вечірній двіж. Ред, тікай! Ух! Як гарно сьогодні на вулиці. І цвіркуни вже починають заводити. Да, роса? І Бела витворяє. Вдень дуже жарко, то вони потім ввечері, як спадає спека, починають бігати і дуріть. Процес підловила. Бачите, мама прив'язана, і доця прив'язана. Повернулась і дитя напите молочком. Як вже швидко вечеріє. Та проте на вулиці тепло. Літо все ж таки ще навіть ночі теплі, що в нас велика рідкість. Дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Дякуємо за підписки, за вподобайки та за коменти. Бережи вас, Боже! Дякуємо Збройним силам України за те, що кожен день і кожна ніч в нас на Чернігівщині, слава Богу, мирні. Дай Боже, найближчим часом перемога та мир настануть на всі території нашої неньки України. До зустрічі, друзі! До нових відео!
Ред, як завжди, нас супроводжує. Мамку свою покидає і бігає де попало.